Take you back to the past to play the shitty games that suck ass. He'd rather have a buffalo take a. Я люблю рукавицю сили. Вона настільки погана. Я маю на увазі Погана. Ця штука погана. Навіщо потрібна рукавиця, щоб грати в гру? Що не так з цим? А? Я не знаю. Я думаю, що це було нормально грати в ігри на контролері. Тож все, що у нас це представляє, це цікавий експеримент відеоігровій технології. Але настільки поганим, вони ним тупо дрочили! Типу, чому у нас могчі, так погано? Що ж, в мене одна скарга. Одна блядська скарга на цю хуйню. Вона не працює. Тож, який найважливіший аспект в будь-якій грі. Що ж, це можливість блядь, грати в неї? Тож, перед тим як ви навіть змусите цей бучий кусок лайна працювати, ви повинні поставити ці три сенсори на ваш телевізор ось так. Блядь! Кусок, лайна, блядь! Тож, якщо ви купили PowerGlow, вам потрібно знати, що таке програмний код. Так, саме так. Вам потрібно вводити різні коди для кожної гри в яку ви граєте. Тож, йдіть ідіть в інтернет, візьміть цілу купу блядських кодів для всіх блядських ігор. І коли ви граєте в блядську гру, вам треба вписати код. Блядь. Окей, супер глоубол Що ж, ця гра представляє собою цю рукавицю і вилітаєте навколо. Хапаєте шари. Хапає летючих риб. Хапай їх, хапай їх. Я не зрозумів це. Це все. Я, блядь, не витримую цього більше. Пробачте. Я вам покажу різні ігри на PowerGlow. Для стрільби я стискаю пальці. Чорт! Блять! Іди вверх! Іди вверх! Іди вверх! Я не можу, блядь, піднятись тут. Чорт забирай! Буде простіше стояти на руках, поки ти среш. Як атакувати? А, якось я вдарив, але насправді я не знаю як. Мою жопу було побита. А, чорт, давай вдарю. машині блядь. Я не можу пройти перший екран в дабл драгон. Чорт, ти б... вже краще грати на блядському контролері. Який сенс цього? Кастельванія. Смикає палець таким чином, я махаю батогом. Давай. Ооо так, саме так. Як мені стрибнути? Як мені, блядь, стрибнути? Це воно? Стискання? Це стрибок? Можу я піднятись? Можу я піднятись бляцькими сходами? Блядь! Як мені like піднятися блядськими сходами? Oh. Ти можеш I класно перестрибнути тут? Давай, зроби стрибок. Так, саме yeah. так, go, go. Go, go. ми перестрибнули. Це чудово. Це, це дуже захоплює, коли ти насправді змушуєш щось працювати. Давай, йди вниз. Then, саме yourself. так. No, Не go. йди тудою, йди сюди. Ти сранець, давай. Давай, йди вниз. Не йди вверх, сходимо, йди вниз. Не йди вверх, сходимо, йди вниз. Не йди блядськими сходами спустись назад і. Ооо, як я б піднявся сюди знову. Давай, о боже. Проходячи гру, я навіть не знав, що ви можете стрибати задом. Давай, ох ти, йобаний рибачел. О, вдачі мені, я впаду в воду і здохну. Блядь! Вау, це смокче. Це смокче жорстко. Давай, а тепер стрибни, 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 стрибни! Оу, оу, це допомогло. Окей, продовжити. О, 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 блядь. Castlevania 2 Simon's Quest. Є лише один спосіб зробити цю гру з паверглов. <_dose> Тож в той час як вона не дуже сприятлива, Я можу йти вверх, я можу йти вниз, і вліво, і вправо. Але все інше, наприклад, удар і удар ногою, спрацьовують випадково. Намагаєшся луснути шари, бажаю вдачі! Сосати хуїма п'ячі. Сосати хуїма п'ячі. Вниз, йди вниз, давай, вниз, вниз! Іди, блядь, вниз! Вниз! Іди вниз. Вліво, йди назад, давай, йди назад. Йди вліво. Йди вліво. І я не можу ні в кого стрільнути тут. Іди назад. Йди вверх. Вверх! О, о Боже! О, о, можна. О, блядь, іди. Чорт? Тупо доба хує лайно. Ця битва змусить твою кров скипіти. Вдача! Вдача мені потрібна, я граю на бляську павергло. Я не можу навіть поїхати вверх, щоб вистрілити цей блядський танк тут. Давай стріляй в танк, дідько. Стріляй в танк! Стріляй в танк! Стріляй в танк. Я зрозумів. Е... Я не можу об'їхати камінь. Чорт забирай! Їдь! Вверх, вліво, вліво! Давай вліво! Вліво! Ти можеш їхати вліво, давай вверх! Вліво, вверх! Я не можу навіть проїхати дерево. О, так, так тримати, так тримать, о, так, ми їдемо, ми їдемо. Окей, о, бог ні, лайно! Із великих проблем, те, що, не можу або перестати стрибати, або перестати присідати. О, окей, що ще дійсно я хочу говорити з ним. Ні, не дуже. Ні, не хочу! А я насправді я був. Я серйозно, я не хочу говорити з тобою. Йди, покинь, покинь Блядський табір або будинок, або будь-що в сраку це є. Давай, продовжуй йти. Що, щось ми тут, я не мав на увазі йти сюди. Окей, покинь. Окей, покинь хату, йди вліво. Йди вліво. Давай, іди вліво. Ах ти. Я в хаті знову, я не хочу. Блять! Вийди нахуй з хати. Піднімись. Виходь, окей, вліво. Круто, так м. Там... А, це ти, Петро, чому ми стріляємо чим? Окей. Саме так. Ми взяли її, чел. Ми взяли її за сраку. Знаєте, що дійсно круто в Rad Racer? Коли натискаєш Select? Гра йде в 3D. Я граю в Rad Racer з Power Glove і 3D окулярами. Не може бути більшого, ніж це. Вау! Грати в Top Gun з Glove. це як блювати на купу лайна. О мій бог, бог що я, блядь, роблю? Я, я намагаюсь в приземлити літак, в топ, Power павергло. Я, я не можу в його в приземлити над зі звичайним контролером. Cool. аут! Окей, okay. що ж я не знаю, як, блядь, задоджити. Це реальна проблема. Удари начебто працюють хоч якось. Бляк. Ох, oh, чорт забирай. Оу, oh, срань. Я програв скляному Джо. Я програв скляному Джо. Спробуйте вести конамікот з цією хуйнею. Я стріляю, смикаючи пальцем. Стрибаю, стискаючи кулак. Так, саме так. Саме так. Окей, давай зараз. О боже, візьми його, візьми його, візьми його! О, блядь! Ти кусоклый, на... Якщо ви хочете імплементувати новий елемент челенджу ваші Нінтендо ігри, спробуйте Паверлу, тому що вона дійсно зробить все в рази важче. Це неледве функціонуюча штукована, створена для обкрадання дітей. Це найбільший скам з часів контролера для Atari 5200. Її купляли лише діти, які були багатшими, які думали, що круті. Що ж, вони не круті. Я не крутий також. Гляньте на мене, ви думаєте, крутий я маю бляцьку рукавицю на руці? Я намагаюсь грати блядські ігри з нею. Я виглядаю як ідіот з кулаком лайна. Що ж, хей, давайте закінчимо класичними братами Супермаріо. Окей, Маріо. Тобі не треба постійно стрибати. Принаймні він перестрибнув гумбу. Тобі пощастило, хуйлуша. Окей, okay. я не можу перестрибнути трубу. Я навіть не роблю нічого. Я торкаюсь блядської підлоги зараз. Я торкаюсь підлоги. Я не можу зупинити його від стрибків. Перестрибни трубу, ти блядський засранець. Ох, я не можу перестрибнути її. О, це. О, так! О, блядь! О, не з. О так! О, ні, Ди, давай О, срань! Ах О, ти, блядь! Тепер ви граєте Силу. Тепер ви граєте з блядським лайном. Ви скоріше в'єбетесь, ніж з цим бьобаним лайном. Нахуй це лайно! Ви не знаєте хуя про те, наскільки блядський хуйова ця блядська хуня. Вона настільки погана, в нассе! Вона настільки блядський сасе, вона блядосе. І я не витримую цього більше. Озвучую ладос.